У нас рибалочка сьогодні. Йдемо щуку виймати. Вася каже, нині треба двадцять щук.
дванадцять ліміт, дванадцять.
дванадцять ліміт, коротше, нам сьогодні щучка, тому побажайте нам успіху. Вася, підписникам треба що сказати? Сьогодні буде добрий ранок.
Добрий ранок, дорогі підписники.
Песник, підписники. Бо перше казав підписчики, а це москальське слово.
Да. Підписники, ні-ні-ні.
Правильно. Васька вже все замітив. Ну що, пішли, пішли, пішли.
І все, да?
Вася першу хапанув такий собі. На що?
На... О, на металл, на металл.
На на ту, на блесну?
Да, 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 да.
Ну, а вже мені подобається, що є, значить дуже.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, десь перло в зілля.
Це Вася якась хороша майже.
В зілля встало, чи що це таке з нею там?
<laughs> Може, така досить трошки велика?
Може, бляха.
Яка файна, бачу вже, ди-ди-ди-ди. Та ти що? Васька, но. Братішка! Ха-ха-ха! Ну, мала, тихо, тихо, бо ти бризкаєш. Васька другу хляпнув. Поки я ся ту херню займаю, Васька вже щуки зі мною.
Ви займаєтесь, Іванович, ух.
Все, я дивися. А ну, де вона тут? Мала, як файно тягне, дивися, де, де, де. Хорошенька така сама.
Менше чуть.
От, пожалуйста.
Але, опа.
Пару хвилинок і все, вона тут є. <laughs> Вася вже трету тягне.
Ну, це ж непогано вроді би.
Це як тягне, ось це файно в бік тягне, диви. Ух ти.
Хорошенько.
Ух ти. Та ти що, де? Все. Тягне, опа, лиш невеличке майже.
Де?
На простеньку маленьку блесину, диви.
Ну.
Іди, іди сюди, іди, іди, іди сюди. Сюди, мала, йди. Ну, не надо так.
А де вона?
Та де?
Назад йде сюди, мабуть. Опа!
Ди...
<laughs> Яй-яй-яй.
Дитяча.
<laughs> Іс?
Та що така дитинська?
Бас, слиш, бас проснувся.
Малиш, малиш басик, але їх не можеш брати.
А то зараз зламаєте на вулицю, бля.
Мус, мусить пускати його, що удочку?
Зараз зламаєте, Іванович, вулицю.
Удочка нормальна. Васька, відкопчи мені, будь добрий. Я забув, що ще басика у нас тут присутствує. Це таке, Вася, неділя.
Неділя?
Так, нам треба поміняти мало містечко. Треба відплисти май на центр.
А що, неділю не можна скидати?
<laughs> Як можна, звісно, можна скидати.
Там неділя. Я ж її скидав, бля.
Пливемо на островочок. Зробити екскурсію. Екскурсію, що тут на ньому твориться. Які файні каміння, дивися, які Вася затончики.
Дивіться, мене зараз.
А то вижу хто.
То воно файно потусувати.
Дивися, тусувалися тут нормально, я скажу, гопа.
День гриль. Вон.
Робочий, ні?
<laughs> Я таки мало підустав, що де другий. Так, Вася провіряє. Акуратненько, прямо біля лодки вхопила. Невелика, ну.
Приятно.
Ну да, да. Ти ну яка ти резва? Мала, ти що? Йой-йой, як і заглотила, блін. Да. Файні тут міс- міста на будиночки, я вам скажу. Ну, ціна тут має бути теж, ні? Василь.
Так, точно.
Я думаю, що тут ціна така і заоблачна має бути на такі домики, як це. Щось гарненький клюнув.
Або вона взяла в зілля зайшла, або.
Або щось таке трошки май серйозніше, да?
Або щось серйозне, да, да, да. Да.
Ну, пора б вже і серйозніше нам таке. Гарна, гарна.
Ой, це, це щука.
Гарненька бачу, така, ох, красавиця. Іди сюди.
Це Іванова щука.
Бачиш.
Ну, трошки зілля зацепила, але хороша.
Так, я думав, вона зілля, да.
Я думав, більше
Що, що мене клюнуло дві Вася самої. Уголо, ну, о, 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 мала, тихо. Яй, ти як тяне? Невелика, але ти як тяне, якби.
Дайте мені вимотать, дайте, я вимотаю свою бігом.
Ну, Васька, підніми. Вимотай Васильку, бо тут видиш, яка акула. Та твою мать.
Ай.
Маленький здохлячок.
Ну як дохлячок.
Йоп, як. Та що ти робиш? Так візьми.
Мені треба вимотати, бо, блядь.
А? Як ми в очі зачинив.
Що там?
Бери його нафіг.
Де вона?
Може, це якийсь габаритний апарат?
Я думаю, в зілля вона схватила вже трохи.
А?
Я думаю, вона зілля схватила.
Твой, це ж тяжко, чи здалека просто можеш. Вася, ви який серйозний рибак. Уже е, ліміт вже мій свій на мене працює, Вася.
Я вже на вас давно працюю.
<laughs> Ну наш навіщо ти тайне здаєш?
<laughs> А ну ну де ти, попригай. О, бачу вже неї.
Вже бачиш? О, та це файна, файна, вижу, місія каже, чи ні?
Да.
Чи стандартна? Ні, стандартненька. А, ні, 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 це гарненька, я тобі скажу.
Непогано.
Це файний апаратик. Ну, бідняжка.
Ну, втомилася вже, поки дотягнулася.
Занесла в зілля, бля.
Зілля зайшла, ну.
Ах ти собака. Ну, ходи сюди.
Виходить чи ні?
Так, вроді вийшло.
Маленька?
Та майже маленька, вона така, дуже щось легко йде. Та. У мене всі стандарт. Стандарт.
Непогано, ні?
Та що ти робиш? Ну, сліди, що вона робить.
Заходи, заходи. Нормально. От як файненько вискакує, я вам вижу.
Хороший, ні?
Як сопротивляється мала. Ох ти що? Ну така маленька, де що вона робить, ти що?
Дуже маленький, Іванович. Візьмете рукою?
Я не беру, бо я буду воняти. <laughs>
О! Нормально, чув?
Рибаки всі з'їжджаються, не знаю, хто за ким уловом. Ми свій лімітик взяли. дванадцять куканчиків і все, да?
Ну, дивіться, яке доплавать.
Де? Які вони, де?
Ну, крокодили.
Де які вони, наші крокодильчики. Все. Ми файненько, зловили лімітик.
І воно йде так грядою там, і там постійно клювало.
Їдемо додому. Зараз десь шашличок. Васька мені дав жару нормально. Кльов був суперовий. Рибаки ще приходять. А може три годинки половили і спокійненько, я думаю, мошкара якась така нещасна, так що деньок нині суперовий. Все. Всім пока-пока. Наші дома чекає шашличок файний грузинський. Приходить до нас один грузин. Хороший чоловік, і будемо пекти шашличок.